У Кам'янському відкрили після капітального ремонту четвертий поверх амбулаторії за адресою вулиця Сергія Слісаренка, 3Е. Тепер тут нова клініко-діагностична лабораторія, оснащена сучасним обладнанням. У комфортних умовах ведуть прийом пацієнтів лікарі первинної ланки.
Мені подобається, все дуже світло, охайно, чисто, все нове. Лікарі дуже чуйні, гарні. Заходячи до лікаря в кабінет, все там є, все чудово обладнано.
Ремонт виконано у рамках програми відновлення України, яка фінансується Європейським інвестиційним банком. Роботи включають оновлення всіх чотирьох поверхів будівлі, утеплення фасаду та благоустрій прилеглої території. Також у межах цього проекту відновлюють три найбільші лікарні міста Кам'янського та Кам'янського району номер 7, 8 та 9.
Хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест», яка допомагає нам співфінансувати всі ці чотири проекти наших медичних, дуже важливих для нашого міста. В тому числі сьогодні ми відкриваємо цей четвертий поверх завдяки тому, що підприємство «Каметсталь» надало необхідне співфінансування з боку нашого міста для фінансування цього проекту. Хочу подякувати Олександру Борисовичу за цю важливу для нашого міста допомогу.
Дякую. В новому році компанія «Метінвест», як і раніше, буде допомагати не тільки нашим військовим, яким я дякую за те, що вони боронять нашу вітчизну, а й мирним мешканцям в містах присутності. Наша сумлінна праця сумісно з нашим міським головою Кам'янського Андрієм Леонідовичем і з Кам'янською міською радою є пріоритетом для нас. Від всього нашого колективу я дякую нашим медикам за їх нелегку працю.